В управлінні державної праці нещодавно відбулися зміни, укрупнення управлінь. Так, Олександрійський відділ тепер у складі Південно-східного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Що змінилося, розповів Олексій Гаркуша.
Наприкінці 2022 року було ліквідовано всі управління, обласні управління. Натомість було створено перелік міжрегіональних управлінь. До функцій фактично передані всі ті самі функції, всі ті самі завдання залишилися без змін. В даному випадку Південно-Східне міжрегіональне управління, до якого увійшли управління Кіровоградської області та головні управління Дніпропетровської і Запорізької областей. Тобто три управління поєднані в одне з центром в місті Дніпро.
Поцікавилися, яка ситуація з перевірками.
Початку повномасштабного вторгнення, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 303 від 13 березня 2022 року, всі заходи нагляду, державного контролю і нагляду були припинені на час воєнного стану. Згодом пізніше до цієї постанови були внесені зміни, які дозволили державним органам з підставі рішень центральних органів виконавчої влади проводити певні види позапланових заходів. В даному випадку у сфері додержання законодавства про працю таке рішення було прийнято 16 червня поточного року наказом Міністерства економіки України. Що змінилося? Тепер є деякий перелік питань, які дозволили перевіряти. Загалом це три пункти закону України про основи державного нагляду. Перший – це звернення доручення, вибачаюсь, прем'єр-міністра України. Другий вид – це звернення працівників щодо порушення їх прав законних. Ну і третій вид – це у випадках нещасних випадків, аварій, смертельних случаїв на виробництві.
З червня в області було здійснено 31 перевірку, 5 з них в Олександрії. Більшість стосувалася заборгованості по зарплаті. Запитали, які штрафи, зокрема за недопущення інспекторів на підприємство.
Відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю накладаються фінансові санкції на підприємства. Там багато випадків, близько 10. Не всі вони застосовуються, але зараз якраз дозволено застосовувати у випадку недопущення. Тобто, якщо є направлення погоджене з Києвом, інспектор з'являється на перевірку, а йому або створюють перешкоди, або не допускають, автоматично накладається штрафна санкція у розмірі 3 мінімальних заробітних плат на підприємство.
Якщо перевірка взагалі стосується неоформлених трудових відносин, то це вже буде 16 мінімальних заробітних плат. Що з приводу застосування фінансових санкцій, застосовуються санкції за виявлення за неоформлені трудові відносини у розмірі 10 мінімальних заробітних плат або попередження залежно від того, яка система оподаткування у роботодавця. Протягом повторного порушення протягом 2 років, це вже незалежно від форми оподаткування, взагалі 30 мінімальних заробітних плат.
Паралельно складаються приписи, навіть заяви до правоохоронних органів у разі невиплати зарплати.